Претендент на посаду фінансового директора такого рівня, він повинен мати серйозну підготовку і практичний досвід. Звичайно, це те, на що ми спираємося, і після цього вже йдуть додаткові наші скіли. Отже, база, от це щира моя вам порада, це настільки надає вам розуміння, впевненості, цікавості, тоді, коли ви маєте дійсно серйозну підготовку. Далі це однозначно перекладається на практичний досвід, і коли ви отримуєте результат. І далі вже ми можемо рухатися відповідно так само по кар'єрному, по кар'єрній а, сходинках. Я хочу вам залишити, це дійсно корисно для вас буде, профіль компетенцій сучасного C F O. І я розділи, розділила це на а, декілька а, знань, так, ну, таких профілей. А, професійні знання. На, на, з цього все починається. Отже, що у вас, і ви для себе, далі ми такі чекап ще проведемо з вами, це основи та вимоги роботи за міжнародними стандартами фінансової звітності. Не вибудовуйте велосипедів, не шукайте, не знаю, якихось інших шляхів. Найкращі практики, вони вже існують. Саме такий шлях, він буде найшвидший і найефективніший. Розуміємо основи і вимогу роботи за міжнародними стандартами фінансової звітності. Дивіться, що це? Це єдина мова в світі, ну, по якій говоримо цифрами бізнесу, побудована саме таким підходом. Далі, звичайно, основи бухгалтерського і управлінського видів обліку. Стосовно бухгалтерського обліку, це не говорить про те, що ви просто зараз, дивіться, от бухгалтери особливо, так, коли ви відійдете до управлінського обліку, до фінансового менеджменту, до фінансового директора, ви вже не зможете, знаєте, сісти і за п'ять хвилин скласти декларацію. Ну, чому? Тому що ви не практикуєтеся щодня, наприклад. Але основи, ну, бухгалтери це точно всі основи знають, але є фахівці, котрі там фінансовими менеджерами стають. Основи ви маєте знати точно, розбиратися е, в різних видах е, оподаткування, правилах і так далі. Тобто основи бухгалтерського обліку обов'язково. А рівень C F O, то це, звичайно, взагалі-то якісні знання. Управлінський облік. Ми говоримо зараз з вами і про фінансовий, і, відповідно, про і нефінансові показники, які потрібні нам для управління. Фінансове, податкове, господарське законодавство. А саме тому я кажу про те, що дуже часто, от, наприклад, в мене, як керівника, як C F O, в мене в підпорядкуванні були відділ юридичний і кадровики у тому числі, тому що це все взаємопов'язано.
А, далі, це цільові фінансові показники. Ми маємо розуміти не просто, які вони існують, які вони для нашої компанії цільові. А, фінансовий аналіз і збалансована система показників, котрі потрібні для нашої компанії. Способи максимізації прибутку чітко. Ну, від сфери це зрозуміла річ, але по показниках зрозуміло, які є вузькі місця, на що, я, як а, зробити так, щоб наші показники відреагували позитивно. А, наступне – це бюджетне планування та моделювання. А далі порядок складання управлінської звітності, правила складання, звіту cash flow, звіту пі енд ел, методу нарахування, відповідно, ціноутворення і облік собівартості, баланс у управлінській формі. Далі це обов'язково система внутрішнього контролю та внутрішнього аудиту, фінансові інструменти їх використання, форми інвестицій і обов'язково це управління і ідентифікація ризиків і управління ними. Це щодо професійних знань, а, згрупувала вам ті основи, які обов'язково мають бути як компетенція сучасного сі еф о. Наступне – це професійні навички і функціональні компетенції. Які навички у вас мають бути? Навички фінансового аналізу, оцінки ризиків і бізнес-планування. Навички постановки ефективного систему, ефективної системи управлінського обліку. Навички і вміння залучення додаткових джерел фінансування. Це е, саме фінансисти, фінансові директори, спілкування з банками на різних рівнях, спілкування з потенційними інвесторами, спілкування з партнерами. Е, це, відповідно, все рівень фінансового директора. А також навички оптимізації оподаткування разом із головним бухгалтером і юристом, вибудовування фінансової структури, оцінка інвестиційних проєктів, ризиків по цих проєктах, погодження інтересів всіх структур компанії у питанні фінансів, звичайно, ухвалення консолідованого рішення, формування облікової політики з усіма правилами, автоматизація обліку і стратегічне планування, розробка і впровадження. Це перегукується з нашими професійними скілами, профілем компетенції, але в цьому в нас мають бути навички. Наступне – це управлінські компетенції, котрі потрібно в собі розвивати. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про мислення, котре от на цьому етапі фахівець від шести тисяч доларів, він з стратегічним мисленням, з широким мисленням, системним, ну це, в принципі, притаманно кожному фахівцю, котрий працює з цифрами і таблицями, критичне мислення, фінансове мислення. Ми а, маємо а, абсолютно спокійно співпрацювати з менеджерами топового рівня. Тому розширюємо в собі ці а, компетенції. Величезно, а, величезний такий фундамент в цьому вам нададуть знання. Не просто в інтернеті, ну, як приклад, так, або там підвищення кваліфікації далі обов'язково, але базові знання, котрі мають бути. І щоб цього не доказувати, найкраще підтвердження далі – це, звичайно, міжнародні сертифікати. Ну, це такий єдиний рецепт. Далі, емоційний інтелект обов'язково. Це стресостійкість, це реакція на а, будь-які події, які б не відбувалися. І насправді до емоційного інтелекту, ну, крім там стресостійкості, так само реакції на будь-які ситуації, ви маєте в будь-якій ситуації, тобто одразу шукати можливості покращення. Навички впливу, це також навички фінансового директора, вміння переконувати, цьому вчимося потроху, на досвіді, насправді. І лідерські якості. За вами має йти команда. Ви маєте відстоювати певні інтереси, інтереси компанії, відповідно, тобто не те, що погоджуватися, а вміти слухати, але й, відповідно, вміння переконувати певними, ну, аргументами. Лідерські якості, тобто лідер, за яким будуть йти, якого будуть слухати, до якого будуть прислухатися. Навички формування команди, управління командою та мотивація команди. Це саме на C F O. Оцей е, клімат в колективі фінансового департаменту – це також C F O, це лідерські якості і це навички о, управління командою. А, постановка цілей та завдань співробітникам, вміння делегувати, робота, тобто ви одночасно маєте бути автономним фахівцем, при цьому шикарно працювати в команді разом. Готовність до змін, гнучкість, здатність дуже швидко оцінювати ситуацію, це про емоційний інтелект у тому числі, у вас має бути орієнтир на результат.